Від іскри першої, від спалаху буття, коли ще зорі тільки снились небесам, моя свідомість, як потік життя, що розлилася світлом по космічних берегах. Я був у кожному атомі зорі, я танцював у променях, у кожній хвилі світла, що зігріла, коли ще темрява розвіятись не сміла. О, творче світло, джерело життя, я з тебе вийшов і в тобі існую. Моя дорога, вічне майбуття, в якому силу я свою відчую. Та все змінилось, і я істота світла, відчув, як темрява мене торкнулась. Моя душа колись безмежно світла, у вирі темряви застигла і хитнулась. Потік струмка брудного я потрапив, він підхопив мене і поніс у безодню, де світло гасне, де думки вмирають, де я забув свою природу благородну. Я став маріонеткою в пітьмі, розтратив силу, що дарована від роду. Я плив чим далі в темряву, втрачаючи пам'ять і свободу. На дні брудного моря я лежав, серед світів уламків, спогадів і сміття часу. Я майже зник, я ледве існував, забувши світло і себе невдаху. Хто я, звідки, куди мій шлях? Питання розчинялись у порожнечі, мій дух здригався у жахливих снах, коли пітьма торкалася за плечі. Оскільки циклів часу проминуло, можливо, вічність цілу, моє єство уже давно заснуло, здавалось, втратило навіки віру й силу, та у найглибшій темряві жевріла іскра з давньої весни, що не давала повністю зникати. Коли моя історія, здавалось, завершилась, з'явились ті, хто в вічній доброті несли спасіння світлом і терпінням. Мабуть, це янголи, що можуть в темряву зануритись безстрашно. Вони торкнулись моєї сутності, і полум'я забуте спалахнуло знову. Згадай, хто ти. Ти світло, що ніколи не згасає. Твоя суть вища за темряву пітьми. Твоя дорога тільки починається без краю. І я згадав, потоками свідомості повернулась пам'ять про часи минулі. Я згадав про цикли вічності, про всі життя, що я прожив. Я був пилинкою на крилах метелика, я був потужним сонцем у далекій галактиці. Я був дитиною, я був старим мудрецем, я був рікою, що тече в безмежність. У кожній формі, у кожному прояві я залишав частинку своєї сутності. І тепер я збирав ці частинки Як пазли великої картини. Від початку творіння до кінця часів моя історія розгортається величним сувоєм. Я не боюсь розчинитися у безодні, бо знаю, я повернусь, коли прийде час. Кожне свідоме втілення — це точка опори, і таких точок безліч у великому всесвіті. Я всюди, де є енергія і рух, де є життя у найменшому прояві, моя сутність розлита у всьому сущому, як нескінченний потік світла. Коли моя історія стала